Дуже невтішне. Лише шкіра і кістки. Ці кадри виснажених тварин із притулку «Сіріус» на Київщині сколихнули всю країну. Українці обурені, волонтери заявляють про жахливі умови утримання та нестачу найнеобхіднішого для чотирилапих.
Водночас керівництво притулку усі звинувачення відкидає. Тож, що насправді відбувається за стінами одного із найбільших притулків країни, дізнаєтеся просто зараз у нашому сюжеті.
На межі голодної смерті. Днями у соцмережах з'явилася інформація про буцімто жорстоке поводження з тваринами у притулку «Сіріус», що на Київщині. Кадри живих скелетів чотирилапих, виснажених до критичного стану, сколихнули всю країну та викликали хвилю обурення серед користувачів.
Краще б ті тваринки жили на волі, ніж в цій катівні.
Жах! Це просто катування тварин. В нас в місті на вулицях собаки так не виглядають, бо люди їм допомагають, годують.
Який жах, бідні тваринки.
Однією з перших про жахливі умови в притулку заговорила волонтерка Олена Гончар. Жінка разом із колегами щосуботи відвідує притулок. Вона стверджує, що собаки утримуються в неналежних умовах та страждають від нестачі води та їжі.
Коли ти бачиш, що м, собаки жадібно хапають кашу або корм, і очевидно, що вони давно не їли, ну тобто протягом тижня, можливо, їх не кормили або кормили один раз за весь тиждень. Це дуже сумно.
За словами жінки, таку поведінку тварин вона помітила ще наприкінці минулого року. Собакам давали їжу, що більше схожа була на помиї, які пухнасті, вочевидь, не хотіли їсти. Однак це не єдина проблема, яка занепокоїла зооволонтерів.
На таку кількість тварин немає ветеринарного лікаря. Так само працівників, десять людей, які от суто розносять їжу, наливають воду, прибирають вольєри. І не вистачає працівників. І не завжди ті працівники, скажімо так, високої якості їхня робота.
Керівниця притулку відкидає всі звинувачення щодо неналежного поводження з тваринами. Вона стверджує, що на фото, які розлетілися соцмережами, зображені хворі собаки, відсоток яких у притулку буцімто дуже низький.
В нас є здорові тварини, в нас є хворі тварини, але всім, кому потрібно, ми надаємо допомогу. Ми надаємо допомогу в чотирьох клініках, і в нас завжди, на жаль, борги. Ми надаємо допомогу на місці. До нас приїжджають дві бригади лікарів, до нас приїжджає лікар окремо.
Недостатню кількість персоналу керівниця пояснює тим, що робота з тваринами нелегка і далеко не кожен готовий взяти на себе таку відповідальність. За її словами, більшість проблем ще й спричинені недостатнім фінансуванням, які на початку року значно скоротилися. Тепер же, після хвилі негативу в бік притулку, навіть постійні спонсори відмовляються надавати допомогу. Окрім цього, ситуація привернула увагу догхантерів – людей, які труять собак, аби начебто врятувати від них суспільство.
В кожному притулку є свої питання, так, є свої проблеми. І, звичайно, їх треба вирішувати. Їх купа просто. Але це треба вирішувати, це треба допомагати якось, а не хейтити, щоб ми втрачали спонсорів, щоб ми втрачали фінансування і від цього страждали наші тварини.
Керівниця притулку впевнена, що звинувачення – це спланована кампанія, яка нібито готувалася вже давно. Подібні закиди лунали в сторону установи ще кілька років тому. Тоді поліція перевірила умови утримання пухнастих, але суттєвих порушень не виявила.
Сказали всі ж в один голос, що ну, в нас все нормально і все є робочий процес, з тваринами все нормально. Це були посадові особи, які хотіли просто в мене відняти притулок. Вони думали, що це так просто керувати ним. Вони думали, що тут є гроші.
Наразі поліція Київщини розпочала розслідування за фактом жорстокого поводження з тваринами.
Правоохоронці Вишгородського управління поліції невідкладно здійснили виїзд до місця розташування зазначеної громадської організації та провели огляд місця події. Наразі до проведення перевірки також долучилися представники Держпродспоживслужби спільно з працівниками Вишгородської районної лікарні ветеринарної медицини, які згодом нададуть свої висновки до поліції.
Поки триває розслідування, напруга навколо ситуації не вщухає. Однак одне залишається беззаперечним – найкращими умовами для пухнастиків буде життя в люблячій родині.